Всім привіт! Мене звати Маріна, а це моя кролька Феня. Вона дуже-дуже унікальна. Давай, Фенька. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, давай, шість, сім. Ну-ну-ну, вісім, дев'ять, десять. Молодчинка, одинадцять. Ну, зараз вона трошки втомилася. Вона відпочиватиме, а потім буде ще один раз. Тільки в іншу сторону. У неї, щоб голова не кружилася, у неї зараз їй треба трошки відпочити, да, Фінь? А потім ми в іншу сторону побіжимо, да? Давай, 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 Фіня, побігли. Ах. Давай, давай ще раз, давай ще раз, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай, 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 давай. Дев'ять, десять, одинадцять.